Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» десятого жовтня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із трагічних звісток з фронту. На війні з окупантами загинув герой з Луцького району Андрій Несторук. Про це повідомляє Підгайцівська громада. Відомо, що захисник із села Липине загинув сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Макіївка Луганської області у бою за батьківщину, виявивши стійкість та мужність, будучи вірним військовій присязі. Андрій Несторук тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження був мобілізований до війська у травні дві тисячі двадцять третього року. Ще одна трагічна звістка з фронту надійшла у Берестечківську громаду. Перебуваючи на бойових позиціях на Харківщині, помер герой з Волині Олександр Юзвик, сержант Збройних сил України тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, житель села Гумнище. У громаді оголошено триденну жалобу. В скорботі і Луцька громада. Стало відомо про загибель воїна із Луцька Олега Струбіцького тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Солдат загинув шостого жовтня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Вербове Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. У Луцьку пограбували чоловіка. дев'ятого жовтня до поліції звернувся сорокадворічний житель Рівненщини. Чоловік розповів, що на автостанції у Луцьку у нього з кишені відкрито викрали понад двадцять тисяч гривень. Грабіжник із грошима втік. Затримати його допомогли перехожі. Виявилося, що грабіжником є тридцятитрьохрічний житель Луцького району. Його затримали. Триває слідство. У Луцьку на вулиці Марка Вовчка внаслідок Д Т П перекинувся «Нісан». За даними правоохоронців, аварія сталася дев'ятого жовтня майже опівночі. На місце прибули патрульні. Встановили, що водій «Опель», рухаючись другорядною дорогою, не пропустив «Нісан», що їхав головною. Унаслідок зіткнення останній перекинувся на дах. Обидва авто отримали механічні пошкодження. Всі учасники Д Т П залишилися, на щастя, неушкодженими. На винуватця ж патрульні склали протокол. Протягом доби дев'ятого жовтня волинські рятувальники ліквідували три пожежі у Ковельському районі. Горів житловий будинок у селищі Ратне, а також хата у селі Білин. Окрім того, у селі Гуща працівники Де Ес Ен Ес ліквідували займання господарської споруди. А уже в день десятого жовтня у Камінь-Каширському районі загорілись торф'яники. За даними рятувальників, це сталося в урочищі Поболоття. На гасіння пожежі подано п'ять потужних водяних стволів.
Директорка Луцької міської стоматологічної поліклініки Любов Яковчук-Качмар вирішила реорганізувати роботу закладу. Вона планує переселити зубних техніків з клініки, що на проспекті Волі, у приміщення медзакладу, що на вулиці Степана Бандери. Про це пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», посилаючись на власні джерела. За інформацією, яку отримали журналісти, таке рішення тягне за собою тільки більше проблем, аніж переваг. Як ідеться у статті, стоматполіклініка працює як ціла система, тобто кожне відділення постійно взаємодіє з іншим. Якщо забрати один зі складників, згодом усе піде шкереберть. Зараз у поліклініці на Волі працює дванадцять ортопедів та сім техніків. Останні мають дуже багато роботи, бо їх самих небагато. Якщо ж вони переїдуть на Степана Бандери, тоді разом із техніками, що вже працюють у тій стоматології, їх буде шістнадцять і мінімум чотири спеціалісти можуть потрапити під скорочення. До того ж, медичному закладу може загрожувати відтік пацієнтів до приватних кабінетів. Аби роз'яснити ситуацію, журналісти звернулись за коментарем до директорки закладу Любові Яковчук. Вона ж повідомила, що поки ніхто не переїхав та не переїжджає, і усі техніки лишаються на місцях. Але в планах переселення таки є. Директорка переконує, що таке рішення навпаки має плюси. Буцімто це дозволить економити на електроенергії та встановити чіткіший контроль витрати матеріалів. Щодо скорочень, то їх, каже, не буде, як і наслідків. Втім, як то кажуть, час покаже. І до загальноукраїнських новин. Росіяни вночі десятого жовтня атакували Одещину шахедами, а Харківщину та Херсонщину ракетами. За інформацією голови Одеської О В А Олега Кіпера, двадцять три ворожі дрони над областю вдалося збити. Однак, на жаль, є влучання по логістичній інфраструктурі. Постраждалих, на щастя, немає. Також росіяни вгатили з З Р К С триста по селищу Великий Бурлук Куп'янського району на Харківщині. За інформацією голови О В А Олега Синєгубова, на жаль, зазнали поранення троє цивільних людей. Постраждали дві жінки сорока п'яти років та тридцятичотирирічний чоловік. Медики надали їм усю необхідну допомогу. На місці працювали усі екстрені служби. Також місцеві телеграм-канали повідомляють про прильоти у тимчасово окупованій Новій Каховці. Там окупанти поцілили у житловий квартал, є пошкодження цивільної інфраструктури. За інформацією Херсонської О В А, також росіяни о третій ночі обстріляли Новодмитрівку.
Вкотре під вогнем опинилося місцеве сільськогосподарське підприємство. Внаслідок ворожих ударів загинули з десяток корів. На щастя, люди не постраждали. Окрім цього, окупанти почали масований артобстріл Авдіївки на Донеччині. З самого ранку десятого жовтня місто під ворожим обстрілом. Удари як артилерією, так і авіацією росіяни почали завдавати ще о п'ятій ранку по житловій забудові. Про це розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Про атаку також повідомляють місцеві телеграм-канали. За інформацією ем ве ес України, у результаті обстрілу поранено двоє людей та зруйновано багатоповерховий будинок. Увечері дев'ятого жовтня близько десятої години на Закарпатті стався землетрус магнітудою чотири з половиною балів за шкалою Ріхтера. За інформацією голови Закарпатської О В А Віктора Микити, поштовхи були відчутні майже по всій території регіону. Пошкоджень та постраждалих немає. У мережі жителі Ужгорода публікували відео, як їхні оселі рухалися від підземних поштовхів. Відомо, що поштовхи відчули і на Львівщині. Про це заявила влада міста та області. Що більше, і у Тернопільській області відчували підземні коливання. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Зазначають, що епіцентр землетрусу, який відчували жителі трьох областей України, розташований поруч із словацьким містом Гуменне, неподалік українського кордону. Як уточнили у Головному центрі спеціального контролю за класифікацією, цей землетрус відноситься до сильно помірних. НАБУ та ес бе у вівторок вранці десятого жовтня провели обшуки у міського голови Мукачева Андрія Балоги, очільника райради, дипломата та ще кількох осіб. Як інформує ес бе у, правоохоронці досліджують усі обставини передачі у приватну власність частини центрального спорткомплексу міста. За попередніми оцінками, така оборудка могла завдати державі збитків на майже сотню мільйонів гривень. Наразі у межах раніше відкритого кримінального провадження тривають слідчі дії, у тому числі в адмінбудівлях Мукачівської сільради. Президент Володимир Зеленський зустрівся із президентом Румунії Клаусом Йоханнісом. Вони підписали декларацію про безпекову взаємодію, у тому числі у регіоні Чорного моря, а також розширення логістичної та економічної співпраці. Разом з тим стало відомо, що скоро запрацює новий зерновий коридор через Молдову до Румунії. Щодо військової допомоги з румунської сторони є рішення про створення центру з підготовки українських пілотів-винищувачів еф шістнадцять.
Національне агентство з питань запобігання корупції відновило доступ до єдиного державного реєстру звітності політичних партій «Політдата». Як інформує НАЗК, тепер політичні партії можуть подати звіти про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Від двадцять шостого грудня це буде обов'язковим, а поки що звіти можна подати добровільно. Усі охочі зможуть переглянути, на що партії витрачали гроші з державного фінансування протягом трьох років, за які не звітували спочатку через пандемію коронавірусу, а потім через воєнний стан. Також у реєстрі буде видно, хто ще фінансував партії. За словами голови НАЗК Олександра Новікова, політичні партії за три роки отримали державне фінансування на майже три мільярди гривень. І до новин світу. Розпочнемо блок із війни у Ізраїлі. Щонайменше сто двадцять три ізраїльські солдати були вбиті під час нападів Хамас. Про це заявив речник армії оборони Ізраїлю контр-адмірал Даніель Хагарі, передає У Н Н з посиланням на Сі Ен Ен. Ці сто двадцять три загиблих входять до числа загиблих понад дев'ятисот осіб, про які раніше повідомляла ізраїльська армія, заявив він. Натомість кількість загиблих через бойові дії у секторі Гази зросла до сімсот сімдесяти людей. Водночас травмовано було ще чотири тисячі палестинців. Про це пише The Times of Israel. Разом з тим відомо, що США нарощують нові поставки П П О, боєприпасів та іншої допомоги в галузі безпеки, щоб допомогти Ізраїлю захиститися від атак палестинського терористичного угрупування «Хамас». Президент країни-агресора, а за сумісництвом кремлівський недомірок Владимир Путін під час зустрічі з прем'єр-міністром Іраку Мухаммедом Ас-Судані уперше прокоментував бойові дії між Ізраїлем та Хамасом. Ну і, звісно ж, у всьому звинуватив ненавісний Запад. Каже, усе сталося через провальну політику США на Близькому Сході. Путін звинуватив Сполучені Штати у тому, що вони начебто намагалися монополізувати врегулювання, а не шукали прийнятних для обох сторін компромісів. А також просували свої власні уявлення про те, як це має бути зроблено, чинили тиск на обидві сторони. Тож на болотах нічого не міняється. У будь-яких проблемах, чи то на Росії, чи то у світі, винні Штати. Виконавчий комітет УЄФА скасував дозвіл брати участь у європейських змаганнях для російських команд Ю сімнадцять. Про це пише Associated Press.
Заборону на участь наклали на початку повномасштабного російського вторгнення. Коли її скасували двадцять шостого вересня, це викликало розкол у виконавчому комітеті УЄФА. При цьому дванадцять із п'ятдесяти п'яти європейських федерацій-членів відмовилися грати з будь-якими російськими командами. Після нового засідання виконавчий комітет УЄФА заявив, що заборону поновили, бо не вдалося знайти технічне рішення, яке дозволило б російським командам грати. На цьому ми завершуємо.